Руслан Осипенко вперше їде в зону АТО. На питання журналістів відповідає коротко: будемо охороняти порядок, треба захищати країну, рідні рішення підтримали.
Треба, значить треба. Що зробиш? Треба захищати батьківщину, нашу рідну Україну.
Зятя підтримав і колишній начальник управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю М В С в області, полковник міліції у відставці Олександр Стволовий. Офіцер побажав родичу з честю виконати службовий обов'язок.
Хочу пожелать им счастливой дороги и, самое главное, выполнить свой долг, который предназначен каждому из нас. На их поколение тоже выпала эта доля. И вернуться счастливыми назад.
Під час шикування особового складу зведеного загону перед відправкою в зону проведення антитерористичної операції начальник управління Едуард Альохін наказав бійцям не втрачати пильності та допомагати один одному.
Ка- Каждый день связь, э, каждый день докладывают о состоянии дел, каждый день мы поддерживаем, поддерживаем. Поэтому любые вопросы, которые возникают в ходе, решаются в рабочем порядке. Но, как правило, их в последнее время и не возникает.
Для охорони громадського порядку міліціонери стовідсотково забезпечені усім необхідним – від озброєння, обмундирування та засобів захисту до харчів і медикаментів.
Все должны быть, побыть там. Потому что, коль одел погоны, ты уже знал, на что шел, и поэтому все мы с пониманием отнеслись к этому, и мама, и отец, все мы здесь, так что все, даже тетка со Штатов приехала, так что все мы здесь и по- с пониманием отнеслись, потому что есть такая профессия — защищать Родину.
Провести бійців на схід прийшли також колеги, друзі та рідні міліціонерів з побажаннями гідно виконати свій обов'язок і повернутися додому живими та здоровими.